Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал. Інтерв'ю «Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Поки в нашій країні важкі часи, деякі політики намагаються придушувати нашу перемогу на дипломатичному рівні і знаходяться ті, хто дозволяє собі справжній цинізм. Серед них поплічниця екс-президента України, член партії «Європейська солідарність» Ірина Геращенко. Відповідний допис вона поширила в своєму телеграм-каналі. Бойкот замість діалогу, новий стиль відносин з Польщею. Газета «Виборча» наводить слова народного депутата Миколи Княжицького про обмеження, накладене керівництвом Верховної Ради на українських політиків, брати участь у міжнародних заходах у Польщі. Співголова депутатської групи в міжпарламентських зв'язків з Республікою Польща пов'язує це рішення з наміром Варшави заборонити імпорт українського зерна. На сьогоднішній день питання обмеження ввозу українського зерна до Польщі є проблемним у відносинах між нашими країнами. Однак бойкот замість діалогу не змусить Польщу відмовитися від захисту інтересів свого ринку, але цілком може сприяти зростанню рейтингів недружніх Україні сил. Передвиборча кампанія у Польщі загострила сприйняття українського питання в польському дискурсі. Однак замість того, щоб мудро перечекати, українська влада наче спеціально хапається за кожну можливість загострити кризу у двосторонніх відносинах. При тому, що Польща досі залишається однією з найбільш важливих країн в плані допомоги Україні, йдеться в дописі, який поширила Геращенко. Тобто вона відкрито підтримує те, що діюча влада начебто спеціально загострює наші відносини з Польщею. Зрозуміло, що все це робиться для того, щоб знизити впливовість Зеленського в очах українців. Та й не обійшлося тут без вказівки її поводиря Порошенка. Але це вже справді верх цинізму. Очевидно, що команда екс-президента Петра Порошенка черговий раз бажає просунути свою політичну кампанію будь-яким способом. Проте цього разу їхня лицемірна схема вийшла за всі рамки. Політикам потрібно думати, як здобути перемогу над ворогом, а не про власну вигоду і розпалювання скандалу з нашими союзниками, які максимально нас підтримують. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.